Так, слава Україні! 31 серпня, соя Канзас. Так, це та ж ділянка, що я показував в попередніх там відео про Канзас, що було. З того боку я був он там, вкрай не міг зайти, того що вона така стояча була. Зараз її, ось як бачимо, поклало. Так, по ній трохи легше стало ходити. Он такі поодинокі ці стоять рослинки. Ось на стоячих така кількість бобів. Ну, це стояча, це значить, тут трохи рідше рослини, ну, стебло трошки товще, воно відповідно краще. По густоті, ну, бобів, верніше, начіплялося, вони крупні. Ну, цієї сої маса тисячі минулий рік посівної була щось там в районі або 180, або 200 грам. <clears throat> Значить, ось вирвав таку, наче середню рослинку, тут нарахував. Ну, в общем, бобів тут більше, якщо отак от подивитися. Ну, я рахував, допустим, якщо ось отак, ось одна насінинка і дві насінинки, то я рахував за один біб. Оце десь так приблизно 33 боби. Ось показую. Висота нижнього кріплення досить висока. Тут порядка сантиметрів, тут може й 25. Ось нижній, ось, як бачимо, абортувала. І відповідно виходить далі тоді сантиметрів 25. Так, вона ось лежить, як бачимо. Це 70 міжряддя, воно полягло. Ну, у неї висота, тоді я в тому відео показував, 140 сантиметрів. Ну, цієї рослинки може трошки менше. Да, трошки менше, ну десь сантиметрів може на 10, ну хай 130. Порахував, от тоді це там, мабуть, більш за все краєвий ефект був через те, що там нарахував скільки 80 бобів, нараз 50 чи 80 на рослині. Тут 33, грубо таких беремо. Множення коефіцієнт я взяв 2,5 через те, що якби я там їх не старався рахувати, ну, рахував от так ось. 2,5 і маса тисячі брав десь, хай буде там 160 грам, то густота тут десь на метрові, тут, до речі, густіше у гонах, на метрові тут десь штук 20 оце зараз, то густота буде, урожайність 286 тисяч на 82 насінини, і того ми там маємо 23 мільйони з чимсь, і на 0,16 35-37 центнер біологічна. Ну, це по цій же математиці. Але там, враховуючи, що на втрати, на це, ну, там якісь, я думаю, за тридцятку вона б повинна б дати ця соя. А що воно там по факту покаже, подивимося. Ну, вона вся практично лежить. Ось кажу, тільки деякі екземпляри ось встояли. Ну, на них також бобів, в принципі, начіплялося. Ось крупні вони такі. Видно, що маса тисячі буде висока.
А що воно покаже, побачимо. Я думаю, що уже для себе я так попередньо висновки зробив. Думаю, що по ранніх соях подивлюся, що покаже Сенара і Чорна по урожайності. З цих двох, я думаю, виберу якусь ранню. Потім по пізній сої, по Канзасу. В принципі, з одного боку, я б його б і не хотів залишати, того що молодьба кінець вересня, початок жовтня цей. Але подивимося, якщо він покаже себе такий потенціал, покаже, ну, краще, ніж у ранньої, то залишу все-таки Канзаса для проблемніших площ. Ну і ментор, само собою, буду залишати. Через те, що він мені все-таки по потенціалу урожайності, по групі стиглості і по тому, що він не ГМО, робить для мене все-таки, ну, він для мене є таким найпріоритетнішим варіантом, найкращим. Ну, а там побачимо, що воно співатиме. Це вже, думаю, висновки по урожаю тоді зроблю. Ну, по цій сої, от навіть якщо взяти гілкування, погілкувалася вона, там сіяв я її до 4, ні, мабуть, не 400, десь 350 тисяч. На момент стояння це 280, 300, може там плюс-мінус буде на момент збирання врожаю. То, в принципі, я дивлюся, можливо, і густувати. Якщо я сіяв там до 25, да, стоїть зараз 20, то її сіяти, я б сказав би, треба штук 20 максимум. Отак десь 17-20. Тоді буде стебло трохи товще, гілкуватиметься краще і менше насіння йтиме. Я думаю, що тут вона себе покаже 100%. Ну, по тій рослині, в попередньому відео, я думаю, бачили, що вона може. Ось я дивлюся, якісь тут ці стоять дерева. Ну, по бобах, я ж кажу. Ось стояча рослинка. Це досить непогані екземпляри, того що практично доверху налитий і крупненькі боби. Отака соя. Оце сусідська ця рання густа. Так, а це ця. Ну, все, я думаю, що по соях підключуся, тоді покажу, що буде. Всім пока. Змолочуся, вірніше, тоді вже буду робити висновки.